Її називають повією з пекла.
Тероризувала чоловіків на шосе у Флориді.
За її словами, вона дика п'яна лесбійська повія.
97-го вона сказала: "Я хочу дати вам інтерв'ю. Я розкажу правду про своє життя і злочини".
Справжня Ейлін Ворнос не серійна убивця. Я була така розгублена, що стала нею.
За 12 місяців було вбито сімох чоловіків. Усі тіла знайшли в лісі. Раптом нас осяяло. А що як усе це робить жінка?
Ніхто насправді не знає, що сталося, якщо не зважає на причину.
Я була в дорозі з 16 до 20 років. Автостоп і проституція. Після зґвалтувань я звихнулася.
Вона була чудовою людиною. Я закохалася.
Чому ви змусили її зізнатись?
Якщо я маю в усьому зізнатися, щоб позбавити тебе клопоту, я зроблю.
Уявляєте, яка це зрада?
Непристойність убиває жінок і дітей.
Ніхто б не повірив, що мене зґвалтували, і я мусила захищатися. Сказали б, ти повія, нам байдуже.
Вас, Ейлін, Керол Ворнос, битимуть електричним струмом, аж поки ви помрете.
Сумно, що суспільству було байдуже.
Вона не монстр.
Вона була лихою.
Від вашого зла.
І вона не отримала правосуддя.
Я зізнаюся, раніше я цього не робила. Ви заробите на цьому мільйони.